Після розпаду на початку 15 століття Золотої Орди степняки стали знову самостійними, кочуючи у дикому полі. З цих часів вони стали відомі серед московітів під назвою черкаси, а у поляків – як козаки. Населення ж Київської Русі, русини, за руйнацією Золотої Орди потрапили під владу Литви та Польщі, що поступово закріпачила їх. Русини, не маючи змоги витерпіти ці нововведення, більше того, бачачи, як їх силують підкорити, все більше почали ремствувати і загрожувати тим, хто нав'язував подібні зміни, до яких вони мали відразу.
Саме це і змусило їх звернутися по допомогу до козаків, які також всі були православними, як і вони.
Результатом стали спільні повстання козаків Черкас та русин, найбільшим з яких стала Хмельниччина.